Розбиті та порожні будинки, зачинені магазини та інші заклади соціальної сфери. Саме так зустрічає селище Троїцьке Луганської області приїжджих. В результаті бойових дій пошкодили електропідстанцію та кілька кілометрів ліній електропередач. Тому вже не один місяць тут немає світла. До початку неоголошеної війни у Троїцькому проживало близько 2000 людей. Однак через часті обстріли та вибухи мешканці виїхали, а тих, що залишилося, не більше двох сотень. Наші бійці із зведеного загону працівників міліції Тернопільщини оселилися в одному з покинутих будинків.
Це наша кімната номер 1. Світло буває дуже рідко, тому що світло постійно вибиває. Два чоловіка тут вміщалося у нас. Це наша спальня. Тут люди наші відпочивали після наряду.
А що, газу нема у вас же?
6 місць.
А я даже не знаю, ні, є, чого нема?
Хата глиняна, старенька, вікна закриті ставнями. От таке у нас приміщення відпочинку.
Миші бігали час від часу.
Ого, не то, що миші, у нас і криси, і миші. Ну, старались травити.
Неподалік житла правоохоронці облаштували бліндаж. Допомагали у цьому військовослужбовці. Володимир Захаревич розповідає, обстрілюють Троїцьке бойовики переважно після 6-ї вечора.
Оце бліндаж всередині. Значить, верхній слой йде бревна, тримає їх опора хороша. Тоже все робили своїми силами, все з військовими, з 15-м батальйоном сумським військових допомагали нам. Зверху йде далі покриття землі, слідуючий слой йде бетонні плити. Ну, думаємо, на всякий пожарний від міномета спасе. Ну, від граду, звісно, тяжко. Входи теж вириті нормально, тому що спочатку були вириті прямо, ну їх переробили на боки, щоб в разі чого осколки не попадали, не поранили.
За період несення служби в Троїцькому хлопці встигли потоваришувати із деякими сусідами.
Хлопці нормальні, все, здружилися ми хорошо, вони до нас ходять, ми до них у гості. Так що тут плохого нема ніде нічого.
На них обіди нема. Ми тільки за них, вони наші як спасителі. По кожному тому ми до них біжимо, і вони нас словом добрим піддержать, і поділяться, і ми з ними ділимося домашнім там чи пірожочків напечемо їм. Хороші хлопці. І солдати непогані.
Єдине бажання місцевого населення, щоб припинилася війна та запанував мир. Проте, кажуть правоохоронці, не всі у Троїцькому налаштовані позитивно. Багато хто й досі за Росію.
Більшості мешканців підтримують, звісно, не то, що сепаратисти, підтримують Росію, тому що не бачать вони майбутнього свого в Україні. Хоча є хороші люди, є хороші, які підтримують нас і допомагали нам, і харчами, і все. Ну, а в більшості люди, мабуть, зомбовані, надіються, що щось в них буде краще. Хоча в майбутньому вони, думаю, переконаються, побачать.
Тернопільські хлопці зізнаються, коли повертаються додому на ротацію, найбільше мріють про те, щоб іще раз прощатися з рідними їм не довелося.